В Миколаєві на 10 виборчих дільницях тимчасово зупиняли голосування, там шукали вибухівку. Таку інформацію мають наші журналісти. Невідомі телефонували в міліцію і повідомляли про замінування приміщень. Подробиці зараз дізнаємось нашого кореспондента з Миколаєва. Вікторія Лакезіна з нами на телефонному зв'язку. Віко, яка зараз ситуація на цих дільницях?
Доброго дня. Зараз ми знаходимося на одній з виборчих дільниць, яку сьогодні зранку нібито замінували терористи. Ця дільниця розташована в самому центрі міста, в обласному палаці культури. Це 129-й виборчий округ, де точиться запекла боротьба серед кандидатів-мажоритарників. Зокрема, тут є одразу 4 кандидати-двійники. Як розповіли нам члени дільничної комісії, приблизно о 10-й ранку до міліції зателефонував невідомий та сказав, що ця дільниця замінована. Комісія змушена була припинити роботу, скласти документи в сейф та вийти на двір, поки міліція перевірятиме приміщення. Звичайно, цим були обурені виборці, адже зранку люди найактивніше йдуть голосувати, а на вулиці досить холодно і багато людей не стали чекати, а просто пішли додому. Правоохоронці впродовж хвилин 15 оглянули приміщення, жодних ознак вибухівки не знайшли. Комісія одразу ж відновила роботу. На даний момент голосування триває. Ось ми бачимо, люди постійно приходять, розписуються у списках, отримують бюлетені. Комісія працює досить вправно, черги як такої немає. Тобто на цій дільниці все йде нормально. На інших дільницях, на яких нібито була вибухівка, також не знайшли нічого небезпечного. Це звичайні провокації, яких міліція очікувала заздалегідь. Студія.